Рівно 2 роки тому, як я купив Minecraft ліцензію, і рівно 2 роки тому назад, як я перейшов на Bedrock, про який я навіть знімав відосик, якого, на жаль, вже немає на цьому каналі. Що ж, це Anril, і я радий тобі представити топові класні фічі, які перевернуть твою уяву до цієї гри та допоможуть покращити твій і без того безбарвний Bedrock. Що ж, let's go! Напевно, що більшість з вас будуть шоковані, але Bedrock має свій лаунчер. І та, це зараз не прикол, який я стараюсь розкрутити, а правдива реальність, яку чомусь Мочинг не може додати.
Чи є тут зрада?
Чому ж я говорю, що не можу додати? А все тому, що за них це вже зробили давно інші розробники, створивши Bedrock Launcher. Він абсолютно не є пов'язаний з Microsoft. Якщо ж ви мені не довіряєте, то при ході знизу справа ви зможете прочитати цей великий і гарний надпис. Якщо ж не бути багатослівним, то саме з цим чудовим лаунчером ви нарешті зможете забути про дискомфорт та обрати ту версію, яка вам до вподоби. Більш того, там будуть і старі версії, тобто починаючи ще з часів існування самого.
Mcpe Community.
Саме завантаження відбувається недовго, а посилання на Discord вже знаходиться в описі під відео. Знаєте, граючи Sky Wars, я часто задавався запитанням, а чи є альтернативи тому ж таки Бедліону чи Lunar, ну і бажано, щоб на Бедроці, і на моє велике здивування виявилось, що є. Яскравий приклад тому є Onyx Launcher, правда, який вже як рік перейшов на Patreon. Ех, пам'ятаю часи, коли я його юзав безкоштовно. З нормальних, тобто безкоштовних, я можу порадити OderSo та Latite Client. Одна з головних фіч клієнтів є те, що вас перестає викидувати з гри. Та я сам був шокований, коли про це дізнався, але якщо ви раптом, я не знаю, там згорнете Bedrock, вас не викине там, умовно кажучи, з катки по Bedwars чи Skywars, або з виживання, якщо ви там виживаєте з другом. Я ще раз кажу, я реально був здивований, коли про це дізнався. Також, якщо вам якимось чином не підійдуть ці клієнти, ви завжди зможете знайти альтернативи, які гуляють по інету. Але от щодо Latite Client та OderSo, я на них найдовше грав, і я за них впевнений, те, що вони абсолютно є класні. Правда, інтерфейс OderSo трошки гірший, але все ж підійде для класної гри. Посилання на них, як завжди, в описі. Останнім є ознайомлення та налаштування всього того, що я сказав. Також як бонус я залишу пару ресурс-паків в описі. Ні, серйозно, як би це зараз дивно і банально не звучало, але ознайомлення, налаштування під себе — це і ваш комфорт, який ви зможете втілювати під час гри.
Даю слово пацана.
Чи ви граєте в виживання, чи Skywars, чи Bedwars, це вже є абсолютно ваша справа, але повірте, це буде офігенно. Що ж до мене, то зазвичай я користався методом рандому, що і вам бажаю, тому що, як на мене, це є найкраще, ти проклікаєш, ти зрозумієш, що до як, ти зможеш зрозуміти, типу, функції цього механізму. До речі, якщо в мене взагалом нічого вже не виходило, то я звертався до туторіалів в інеті, тобто вони абсолютно є відкриті, ви зможете їх знайти у вільному доступі. До речі, саме так я і налаштовував свій Latite Client під себе. Що ж, на цьому все. Надіюсь, що ці поради допоможуть вам покращити Майнкрафт та насолоджуватись процесом гри. Я не буду прощатися, але говорю до зустрічі. Бувайте!